Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами запашний та смачний гарбузовий манник. Він виходить м'яким, пухким та ароматним. Готується легко та просто. Беремо яйця, дрібку солі, розпушувач, ванільний цукор, кефір, олію, цукор, манку. Перемішуємо до однорідної маси, щоб не було грудочок. І додаємо натертий на маленькій терці гарбуз. Детальний опис інгредієнтів я вкажу в кінці відео та в описі. У вас вийде дуже густа маса, ось така. Беремо силіконову форму та змащуємо олією. Діаметр моєї форми двадцять два сантиметри, висотою чотири сантиметри. Викладаємо тісто та розправляємо ложкою. Розігріваємо духовку до ста сімдесяти п'яти градусів та випікаємо п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин в режимі верх-низ. Діставши з духовки пиріг, дайте йому охолонути та посипте цукровою пудрою. Так буде смачніше та гарніше. Пиріг вийшов дуже смачним та ароматним. До теплого чаю просто ідеально. Підписуйтесь на мій канал, давайте готувати разом. Приємного вам апетиту! До зустрічі! Па-па!